Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз Монте-Карло Ґрунт Мастерс серії ATP Тисячник. Чоловіки, 4 щасливчики. Так, хочу відразу відмітити, минулорічний переможець Циципас вилітає. На жаль, для того, хто вірить у підтвердження минулорічних рейтингових турнірних балів. І тепер я не знаю, що далі чекати чергової сенсації і вже виліту Алькараса. Ну, получається, за таким ланцюжком сенсацій, сенсаційних подій на Монте-Карло повинна трапитись уже і в півфіналі свого роду сенсація. Напишіть, що ви думаєте з цього плану. А я просто багато часу вас, друзі, не займу. Лише хочу нагадати, що хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. І що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую наперед. Заряджаємо наш україномовний прогноз канал MASTER CLASS. Дякую за це все завжди вам. Музетті Де Мінор. 16 і 10 ракетки зійдуться, ну, я скажу, у майже рівному матчі, але все ж таки я хай трішки шалька терезів більше до більш досвідченого тенісиста. Де Мінор все ж таки на пару рочків старше, і я вважаю, що досвідченіше. Вони на ґрунті грають вперше. Де Мінор і Музетті. Вони двічі зустрічались на харді і на траві по разу. І тут паритет 1-1. А ось на ґрунті вперше зустрічаються. І я вважаю, що десь 60 на 40 шанси все ж таки трішки більше в бік австралійця Де Міноура. Більш надійніше останнім часом грає Алекс. І я вибираю Де Мінора. Мій прогноз: фора на Алекса де Мінора мінус 2,5, коефіцієнт 1,93. А що стосується півфіналу АЛЬКАРАС Давідович Фокіна, до речі, іспанський дербі, його можна так назвати. Обидва представники Іспанії. АЛЬКАРАС третій, Давідович 42-й, який Фокіна. Зустрічались одного разу, і це одна єдина зустріч була у 2023 році на ґрунті у Барселоні. Тоді, ну, я б не сказав, що неймовірно впевнено, але ж все ж таки в двох сетах переграв свого співвітчизника АЛЬКАРАС 7-6, 6-4. Можливо, цього разу буде приблизно щось подібне. Але я вважаю, що ще впевненіше буде грати АЛЬКАРАС. Тому що він знає. Давідович Фокіна, по-перше, на 4 роки старше. А це означає, що у нього досвіду вистачає на подібні матчі. І АЛЬКАРАС, знаючи це, і знаючи, що попереду буде чекати не дуже легкий фінал. Будь то доведеться грати проти МУСЕТТІ, будь то проти де Мінора, але обидва ці суперники не простіші, ніж Давідович Фокіна. Фокіна 42-й, а де Мінор 10-й, МУСЕТТІ 16-й. Так що я б не сказав, що буде легше грати у фіналі проти австралійця або проти італійця. Тому зацікавленість якомога швидше завершити ось цей матч проти Давидовича Фокіни для АЛЬКАРАСа повинна бути на першому плані. І я вважаю, що Карлос зробить все, щоб перемогти якомога швидше і вже відпочивати, готуватися до фіналу. АЛЬКАРАС сказав, що в його молодій кар'єрі от якраз таки не хватає ще і такого трофею. Дуже престижний цей Мастерс вважається. І попри відсутності дуже потужних конкурентів Алькарас просто не має права, щоб не взяти цей турнір. Я більше ніж впевнений, тепер вже Алькарас точно візьме Монте-Карло. І тому мій прогноз на півфінал проти Давидовича Фокіни: перемога Алькараса і тотал менше 22,5. 1,73. Таким чином, я бачу у фіналі Алькарас де Мінор. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую, друзі, вам за це. До речі, хто не любить слухати мої довгі промови тут на YouTube, завітайте до нас до телеграм-каналу. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ви будете економити, заощаджувати 5, 10, а іноді і навіть і більше хвилин свого особистого часу. І ви будете першими знати про мої наміри, плани і прогнози. Це дуже зручно. Посилання в першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!